Всіх вітаю із АТБ. Це другий випуск акцій в АТБ. Акції в АТБ починаються кожної середи і наступної середи вони змінюються. Буду починати з заморожених продуктів. Тут акція написано 43%. Ці акції діють, ось тут добре написано, з 12 по 18. І так, пельмені від Левада. Отакі пельмені заморожені Левада 53,90. Тут 600 грам, це 43% знижка. Далі 43% знижка. Ось такі пельмені з яловичиною заморожені, а ті просто панські написано заморожені. Тут з яловичиною заморожені 900 грам, спеціальна пропозиція, плюс 100 грам в подарунок. Так вони йдуть, класичні 800 грам. Зараз ось оці, бачите, тут і так спеціальна пропозиція, плюс 100, тобто 900 грам, 72 штуки в упаковці. За оці 900 грам зараз акція 104,90, а коштували 185, 43% знижки. І хінкалі. Валеско в акції 400 грам хінкалі, 112 гривень, це 24% знижки. Також 43% знижка. Ось ці фірмові пельмені. Пельмені Левада фірмові з яловичиною заморожені. Тут 800 грам упаковочка, 95,90, 43% знижка. Гарна ціна, я вважаю. Далі хочу показати, немає акції на яйця. Ціна, яка зараз на яйця, 4,29 яйце куряче, ось таке звичайне, коштує 4,29. Є яйця по 58 від квочка, 58,70, 56 гривень, яйце куряче, своя лінія, перша категорія. Знову 58 полтавське яйце і далі вже трішки дорожче. От 55 найдешевше, і ось оце 4,29. Перепелині яйця зараз в АТБ за 20 штук коштують 65,50. Ну, просто показати, це такі основні продукти, тому показую. Тут я вибираю найкращі знижки, які є, ну, <laughs> тому що їх багато, так, щоб випуск був не такий прям довжезний. Тут знижка на оцей оселедець 180 грам, матьє, філе, шматочки в олії, 44,90, 25% знижка, 180 грам. І 44,90 солений пряно-пікантний оселедець, також 44,90 за 180 грам. Так, кальмар по акції 57,90. Тут із цікавого щось я бачила, із цікавого, а ось знижка 33% на ікру лососєву, ікра кети, рибопродукт 324,70, 33% знижки. Її початкова ціна 491 гривня, там 90 грам. Бачу, що на форелі ще на слабосольону своя лінія, 180 грам.
Філе шматок на шкірі, перший гатунок 175,90 коштує. Так, зразу ковбаску далі покажу вам. Переходжу в рибний відділ, тому що, ну, щоб більш було зрозуміло по логіки. Крабові палички 17%. Ось такі крабові палички заморожені, розумний вибір. Так, ні-ні-ні. Крабові палички, ось вони. Делюкс спочатку показую. Ось такі делюкс 48,90, 250 грам, 25% знижка. Вони коштували 65,90. Так ось вони виглядають. Далі крабові палички своя лінія. Ось оце вони. Своя лінія, які я першими брала. Ось такі крабові палички. 38,70, тут 240 грам. І ще ось такий сніжний краб, ось вони. Да, водний світ, сніжний краб. Дивіться, знижка на нього 17%, 100 гривень з м'ясом краба написано. Ну так, 250 грам. На рибку хочу ще подивитись. Рибка, рибка, фарш з хека. Фарш саме отакий з хека. Він йде в таких ковбасках. Коштує 55,30 за 0,5, а коштував 74,20. Ну, котлети, мабуть, робити. І філе, хек-філе свіжоморожений на оцей Норвен почалась сьогодні саме акція. Морожений глазурований філе на шкірі. 100% натуральний написано. Хек за 21,68, коштував 27,30. Ну тут такі шматочки, та ні, невеликі, я думала, що великі. 800 грам. Ось такі шматочки. 21,68. Ціна за кілограм, 20% знижка. Так, печінка зараз коштує, ну це не так, що сьогодні почалася акція, просто кажу вам, ціна на печінку знижена 50 гривень 90 копійок, 10% знижка. І з того, що почалось сьогодні на м'ясо, це ось тут дві позиції, я подивилась, знижка для закоханих також стоїть. 16,80 знатна курка, ось таке філе курчат бройлерів, знатна курка охолоджене, коштувало воно 19,85, це 15% знижка. І також 11-го почалась акція на філе суперфіліо, м'ясо стегна без кісточки, наша ряба робить 19% знижка, 19 гривень за 100 грам, коштувало 23,73. Акція молоко «Своя лінія», 3,2 жиру, зручна упаковочка з ручкою.
Виготовлено в Україні. Ну, це спеціально для АТБ виготовляється. 104 гривні коштує ця пляшечка. 2 кг написано. Коштувала 114,50. На вершки знижка 17%. От хто любить такі вершки до кави, 10% жиру. Вони коштують 19,40, а коштували 25,50. От на яготинські 12% знижка, вершки 15% жиру, 31,70 за 200 грам. 12% знижка. Далі тут на безлактозне багато знижок. 12 для дітей, отака яготинська, для дітей без лактози, 2,5 жиру, від 2 років, ультрапастеризоване за 63,40, 950 грам в цій пляшечці, 12% знижка. Також Галичина, карпатський йогурт безлактозний, так, без цукру, 2,2 жиру, 300 грам за 31,30. Ось така закваска від Лактонії в акції. Закваска 56,90, тут 750 грам. Є зі злаками, а є малина, яблуко і пробіотики. Також знижка на безлактозний, ось такий від Яготинське. Сиркова паста, є абрикос, банан, безлактозна 3,2 жирності, 15 гривень, а коштувала 20 гривень 70 копійок, 27% знижка. І також 30% знижка на отакий сир Гауда без лактози, 58,70, пластинки 45% жирності, 83,90 початкова ціна. Дріжджі зараз львівські в акції для тих, хто має картку АТБ 9,60, а так вони коштують за 100 грам 13,90. Такі, знаєте, от, які приємно так пахнуть, живі <laughs> дріжджі. І ще ось такі дріжджі, екстра спиртні, 50% спирту, да, 0,5 кілограм, 500 грам, 47,60, пресовані спиртові. А з карткою АТБ 32,90. Бачите, картку АТБ вигідно мати все-таки. Ще є у них молоко в тетрапакі, ось таке жиру тут 1%, питне ультрапастеризоване від «Своя лінія». Воно коштує 35,70 за 900 грам. Коштувало 41,40. А на такі сирочки на кома 29% знижка, 16,80 всі сирочки ці коштують кома. Є зі смаком бекону, є вершковий тенере, 16,80, велика знижка, до речі, 29%. І ось отакий вершковий, ні, тут вершковий і тут вершковий тенере. Далі ще знижка на отаку гауду, це вже, звичайно, то була безлактозна гауда і маздам, по 30% знижка. Тут пластинки по 150 грам, 30% знижка. І також маздам 58,70, 58,70.
Гауда і Маасдам. Далі 26% знижка на таку пасту вершкову. 55,90 за 150 грам. Натурель написано, така вершкова паста. Да, коштувала вона 75,90. Далі паста сиркова, така як з лососем, да? З лососем та кропом, 26% знижка. Коштує 50,90 за 135 грам, коштувала 68,90. Далі сир вершковий 50,90, 26% знижка з грибами-лисичками, а коштував 68,90. Я показую тільки найбільші знижки у цих відділах. Масло ферма бутербродне, солодковершкове. Так, коштує воно 63% жирності. Ферма, солодковершкове бутербродне, 180 грам, за 70 гривень 80 копійок. Так, акція. І суміш тульчинка, 180 грам. Ось така тульчинка за 39,80, 72,5 загального жиру, міськість. Ще ось таке масло делюкс солодковершкове. Ага, ось таке якесь імпортне 200 грам. А, німецьке. Вони завжди по 200, а у нас по 180 роблять. 129,90, коштувало 153,30, 15% знижка. Ковбасу також буду вибирати з найбільшою знижкою. Ось тут 30% знижки. Ковбаски Маестро. Ось такі сушені 60 грам за 37,40 упаковочка. Коштували 53,90. Ще ось такі ковбаски Маестро 120 грам за 73,60. Коштували 86,90. Ковбаски Маестро Кабанос з біконом 60 грам 37,40. Коштували 53,90. Тут ковбаса своя лінія, тернопільська сиров'ялина, коштує 35,70, це ціна за 100 грам, коштувала 48,73, 26% знижка. І ковбаса золотиста від своя лінія, сиров'ялина, коштує 29,30, це ціна за 100 грам, 40% знижка. Дійсно велика знижка. Так, далі внизу. Ну, таких прям цікавих знижок я не бачу в цьому відділі. Переходжу в інший. Знову тут бачу 40% знижка. Ось ковбаса така, шинкова ковбаса за 0,5 ціна 111,90. Да, ціна за 0,5 за оцю паличку коштувала 186,90, 40% знижка. Шинкова, напівкопчена ковбаса першого гатунку.
Ось така ціна, 40% знижка. І це також поруч шинкова. 25% знижка, ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, папероні, сирокопчена. 35,60 ціна за 100 грам. Отак вона виглядає в розрізі. 25% знижка. Була 47,63. Так, ну от ще на шинку 15% знижки бачу. Є шинка своя лінія екстра 32,46 ціна за 100 грам. І тут сардельки, м'ясна лавка. Ось вони, макарошки, для макарошків. Сардельки першого сорту з м'ясо птиці до макарошків. 15,94 за 100 грам, це 25% знижка. Далі бачу знижку 30%, покажу вам. Ось оці до пюрешки м'ясна лавка, цікаві у них назви, до макарошки, до пюрешки. 450 грам за 74,90, а коштувало 107,90, це ж 30% знижка. І 25% знижка з сиром, сосиски з сиром, м'ясна лавка. Коштували 80,90, коштують 60,30. Є у них отаке сало, своя лінія по-домашньому. Якесь воно таке цікаве. Ось так, 20 гривень 26 копійок. І навіть 44% знижки на ковбасу варену. Ось така ковбаса варена. Розумний вибір, куряча, 300 грам паличка. За 300 грам 28,50, а коштувала 50,90. Велика знижка 44%. І на оцю четвертину курячу від своя лінія, акція з 11-го, 13,70, коштувала 19,70. Також гарна знижка, 23% знижка, своя лінія до макарошків, 70 гривень 50 копійок за 0,5. Картопля, перший гатунок, помаранчевий цінник, 27,89 коштує. Ну, я прям би не сказала, що це перший гатунок, але все одно ціна гарна, 27,89. Так, капуста цвітна, це за 100 грам 13 гривень, а от звичайна капуста 44,89. Перший гатунок, ось акції бачу. На томати тепличні перший гатунок 89, 89 коштують. І томат такий рожевий, Іспанія, з 11-го почалась акція. Гарненький такий томат, 12,79% знижка. Так, на яблука. А, бачу, там є акція. Тут акція на хурму. Піраміда, ось така хурма, гарна, до речі, да? Піраміда 12 гривень замість 14 із Азербайджана. Ось така хурма, 14% знижка. Знижка також на лимон, перший гатунок. Яскравий, да, лимончик, такий 61,95, 10% знижка.
Тут з цієї сторони помело червоне, перший гатунок 79,95, 5% знижка. Помело перший гатунок, ось отаке помело 53,95, 25% знижка. І грейпфрут перший гатунок, 14% знижка, 59,95 замість 69,95. Так, на фрукти якось багато знижок. Зараз гляну, може, тут ще щось є. Є. Є огірки перший гатунок за 10,99. Ось такі огірочки, такі нормально так виглядають. І по чому у них морква? Перший гатунок 31,49 і буряк 20,49. Морква, до речі, другий гатунок 19,95. А ось і така ще картопля у них 43,59. Я на цьому буду закінчувати свій огляд, який я робила в АТБ. Як завжди, адресу, де я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.